Ми дуже вдячні керівництву «Енергоатому» і Хмельницької атомної станції, як відокремленого підрозділу, що дуже нам професійно сьогодні, як членам тимчасової слідчої комісії, так і колегам з профільного комітету, у нас так сталося, що багато тут представників профільного комітету, максимально повну інформацію надали стосовно роботи «Енергоатому» і Хмельницької атомної станції і, безумовно, стосовно реалізації майбутнього проєкту по добудові третього та четвертого енергоблоків. У нас сьогодні дещо так, ну, умовно, дві, два завдання. Як тимчасова слідча комісія ми досліджуємо питання взагалі в енергетичному секторі можливих порушень законодавства при ціноутворенні. Це стосується, безумовно, дуже чутливих питань тарифів, собівартості, як газу, так і електроенергії, комунальних послуг і так далі, і боргових зобов'язань. Але, з іншого боку, як члени профільного комітету, ми очікуємо заходження в комітет закону про добудову, який згідно з законами України має бути поданий, для того, щоб професійно розглянути його. І я думаю, максимально сприяти реалізації цього проєкту, якщо він буде підтриманий у Верховній Раді. В мене моє особисте враження, що він має всі перспективи бути підтриманим в Верховній Раді. А цей візит, по суті, допоміг, я думаю, зняти дуже багато запитань, ну, які, ну, ви бачите, це абсолютно нормально, які були навколо цього проєкту. Ми побачили, що до нас вкладено величезні гроші, зроблені величезні капітальні вкладення. І було б абсолютно от по-глупо, по, ну, по-глупому, безгосподарно не використати дійсно те, що було вкладено мільярди грошей, і дійсно не зробити з цього нові, сучасні, достатньо ефективні енергоблоки, які будуть працювати на державу, на Енергоатом, забезпечувати робочі місця, забезпечувати виробників, суміжників, платити податки і підвищувати енергобезпеку країни, яка в цьому дуже і дуже потребує.